Ця функція з'їдає заряд телефона. Вимкни її зараз. Ваш телефон розряджається швидше, ніж хотілося б, навіть коли ви ним не користуєтесь. Є одна функція, яка постійно з'їдає батарею, і більшість про це навіть не знають. Буває таке, що ви навіть не користувались телефоном, а заряд уже зменшився. Це через приховані процеси, і один з головних винуватців – це вібрація. Всередині кожного смартфона є вібромотор. Він щоразу споживає енергію, коли телефон вібрує, чи то дзвінок, сповіщення, чи навіть натискання кнопок. Вібрація бере більше енергії, ніж звичайний звук. Вона постійно працює. Ти приходить повідомлення, телефон вібрує. Будильник знову вібрує. Ти друкуєш повідомлення, ще одна вібрація. Якщо вимкнути її, батарея триматиме довше, і тобі не доведеться постійно шукати зарядку. Але чи треба вимикати вібрацію взагалі? Тут вирішувати вам. Вона реально потрібна, коли ви часто буваєте в місцях, де звук не можна вмикати, кінотеатр, бібліотека або важлива зустріч, або якщо у вас буває беззвучний режим і ви не хочете пропустити важливий дзвінок. Оптимальний варіант – відключити вібрацію для кнопок, це взагалі марна витрата заряду. А от для важливих дзвінків чи будильника можна залишити. Зараз я покажу, як вимкнути всю вібрацію, а ви вже потім вирішуйте самі, чи вимикати, чи ні. Для того, щоб вимкнути вібрацію, переходимо в налаштування, вибираємо пункт «Звуки та вібрація», вимикаємо вібрація під час дзвінка, гортаємо нижче, вибираємо вібрація під час виклику, вимикаємо, вібрація сповіщень без звуку, системна вібрація, інтенсивність системної вібрації знижуємо і вимикаємо всі пункти, які тут у нас включені. Якщо відео було корисним, підтримайте його лайком та коментарем і не забудьте підписатись на канал.